Вітаю вас у своєму саду на каналі Зелена метушня. Я коли придбала цю ділянку, вона була для мене настільки великою, бо попередній мій сад був п'ять соток разом з будинком, і мені не вистачало місця. Тому, коли я отримала ось таку радість для себе, звісно, перше, що я почала робити, це придивлятися до дерев, які ж можна декоративні дерева висадити на своїй ділянці, але так, щоб вони не були метрів десять, двадцять і близько до цього. Що ж я вибрала? В перший же рік ми куп-, ми придбали ділянку взимку, то навесні я вже могла собі щось прикупити. І я придбала собі катальпу. Багато з вас вже знають цю рослинку, вона зростає вже в більшості парках нашої країни, не тільки на півдні, як раніше зростала, але ми всі знаємо катальпу бігнонієвидну. А я знайшла для себе сорт катальпа авата. Вона відрізняється меншою потужністю росту і дуже-дуже великим листям. Ну, самі листочки також відрізняються формою трохи. Якщо бігнонієвидної вони більш серцеподібні, то тут вони ось такої форми, мають такий клин, ось іще листочок. І ця рослинка у мене вже три роки тут росте, рівно три в цьому році. Купувала я маленькою, десь п'ятдесят сантиметрів. Повільно наростала до цього року. В цьому році її так побив мороз в травні. Вона повністю скинула всі листочки, всі нові пагони, які вже відросли, вони почорніли, і навіть за два дні, поки я сюди приїхала, вони просто посохли і е, в папір е, перетворилися. І я думаю, напевно, це її простимулювало, і вона дала багато мені пагонів, і знизу також, бо мені хотілося сформувати такий мультиштамп на ніжках, а вона мені формувала ось таку одну ногу і десь повище, десь такі вже пішли в різні сторони гілочки. А тепер у мене знизу є ще пару гілочок, які я залишу, і оце такою триногою зроблю це дерево. І стою я тут з рулеткою, бо хотіла показати, які листочки в цьому році видало це дерево. Воно дійсно має листя, які більше, аніж у бігнонієвидної катальпи. І Ось як би показати. Так, зараз притулю, нахилю ось сам листочок. Щас, щас, щас. Отак. Десь, бачите, отут, якщо так розпочинати, десь отак от притулю. І дивимося, скільки ж він у нас сантиметрів. тридцять, тридцять. І ще кінчик, бачите, є. тридцять два сантиметри. Тобто цей листочок тридцять два сантиметри, уявляєте? І тут таких листочків з цієї сторони багато. І цей листочок, дивіться, який. В ширину він двадцять сім сантиметрів. Ну, класнюче ж дерево. І окрім такого просто потрясного листя, це дерево ще й квітує. І воно має ось такі квіти, вже деякі відцвіли і почали формувати такі стрючки. Вони тоненькі будуть, не такі, як у бігнонівидної фасолини, такі довгі. А верніше, довгі вони будуть, але вони будуть тоненькі. В них немає насіння, я не бачила. Можливо, ну, там якийсь пух, можливо, там десь серед того пуху і є якесь насіння, але не знаю, чи то насіння, чи як його вирощують. Мені також вдалося відкопати, бо я не зустрічала раніше в продажі цю рослину. Але ж є такі люди, які розповсюджують ось таку дивину. І в описі взагалі-то кажуть, що це дерево буде десь три метри. Але думаю, що воно буде і більше, бо в цьому році приріст, як би вам так показати, ось в цьому місці розпочинається, іде, йде, йде довгий-довгий пагін, і він десь метровий. Деякі гілочки десь сорок-п'ятдесят сантиметрів, а є кілька пагонів, які дійсно метрові. З цієї сторони вже такі стрічки. І я вам показувала минулої осені, які вони були класнючі. Але мені довелося їх рано відрізати. Вони були важкі, дерево було маленьке, а ці стрючки були довгі і важкі, і вони Ну, розвалювали деревце, і я побоялася, щоб воно не зламалося, я їх повідрізала. І їх було багато, і дійсно, ну, відерце так не складалося, то я скажу, що це було дійсно важкувато. Така ноша. Але гарна ноша. Вже сонце сіло, але бджілки ще трудяться. Подивіться, які гарнезні квіти. Якщо їх збільшити, то вони навіть чимось орхідеї нагадують. Різновиди орхідеї. Класні. Я підійшла і навіть чую якийсь аромат. Не знаю, це так пахне катальпа. М-м, вона дійсно пахне. Я не можу зрозуміти, але мені такий запах, як, як запах липи начебто. Аромат, класний такий аромат. Напевно, тому бджілки тут і кружляють. Ну що, дійсно, я його не хочу відпускати дуже великим деревом, бо я сподівалася, що воно все ж таки буде трьохметровим. Ну, напевно, трьохметрове воно в десять років, як і всі рослини, які пишуть в описах, пишуть десять років, а тоді вже ловіть його десь під небесами. Ну, якщо катальпа бігнонієвидна росте десь вісім метрів, і ми такі вже бачили на півдні, коли відпочивали на морях, та й в парках у нас вже, наприклад, в Харкові в парках вже давно вони ростуть, зимують і нічого з ними не коїться, все було гарно. То цю обіцяють три метри. Ну, дивіться, вона вже за три роки збільшилася на метр двадцять. То десь загальний зріст, якщо метр двадцять поділити на три, то десь сорок сантиметрів вона дає в рік. Якщо сорок сантиметрів в рік, то через десять років, ще десять, то вона вже додасть ще чотири метри. Можливо, з віком її е, ріст сповільниться, і тоді не доведеться лазити на драбину та стригти її. Ну, дерево класнюче, створить мені гарний затінок, бо мені хочеться повисаджувати сюди багато-багато хост і багато тіньових рослин. Затінку ще в моєму саду не вистачає, а колекція хост чекає переїзду сюди, просто не дочекається. Деякі мучаються в горшках і ждуть, ждуть, коли вони отримають своє коронне місце. Тож, до нових зустрічей! Буду показувати ще свої деревця, які я придбала в свій сад, не боячись, що вони виростуть гігантами. До нових зустрічей!